Доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте червня. Я вирішив зняти відео, як зробити настойку спиртову із грецьких горіхів. Чому іменно сьогодні? Тому що на даний час грецький горіх, якщо його взяти так ось ножом, він дуже легенько ріжеться. Тобто всередині у нас виходить отака м'якоть, яка ще не тверда, дуже гарно ріжеться. О, різати можна або такими кольцями, або я буду різати отак на чотири чотири частини. Заливати буду ось цим продуктом, що ви могли побачити. Десь тут, ну, градусів п'ятдесят, може п'ятдесят один. Зараз я покажу вам. Градусів п'ятдесят п'ятдесят один. Е, <clears throat> сам виготовляю. У мене на каналі є відео, на якому апараті я це роблю. Там виходить вісімдесят шість відсотків спірту. Ну, кому цікаво, зайде подивиться. Значить, двохлітрова банка. Так. Е, тільки що нарвав, помив горіхи. Значить, я сам процес нарізання, там складання я е, ну, показувати не буду, щоб не тратити ваш час. О, я вже, як це все зроблю, включуся і ми більш детально поговоримо про цю настойку. Так, нарізав я горіхи. О, у мене вийшло, ну там ви бачили пуста банка. О, різниці, посчитайте. Значить, не хватило мені буквально от тієї, того об'єму, що в мене було, не хватило мені буквально десять горіхів. Так, тепер це все ми заливаємо продуктом п'ятдесят відсотків. Те, як я готовлю цей продукт, на якому апараті, в мене є відео, і як я його очищаю активірованим вугіллям. Все, дивіться. Літрова баночка, скільки осталося. Все, настойка готова. Настойка готова. Тепер вона повинна постояти десь мінімум дві неділі, але не більше двох місяців. Ну, так пише інтернет. Для чого її використовують? Ну, в першу чергу це природний йод. Його використовують там щитовидка, желудок, цукровий діабет, там, гіпертонія, сосуди, сустави. Ну, в кінці я скину пару фотографій. Там в інтернеті дуже багато е, всякої інформації, як його приймати. О, але саме головне, це треба проконсультуватися з лікарем. О, і Не переборщувати, ну, ну, перевищувати дозу, і я думаю, все буде нормально. Е, чому зараз? Зараз ви самі бачили, як легко ріжеться горіх. Через тиждень-два ви такого зробити не зможете. Якщо у вас є якісь знайомі, будь ласка, попросіть їх, хай собі зроблять, вам зроблять. Робиться, ну, в течение, ну, десяти минут, це, це, це максимум. О. А ця настойка робиться, ну як сказати, один раз на рік, тому що пізніше ви її не зробите і раніше не бажано її робити. Іменно зараз такий період. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.